Привіт всім, <clears throat> моя YouTube родина. Е, наша знакома, як завжди, геолокація. А то я останнім часом щось бігаю по квартирі. Улюблена рубрика болталки. Ось. А, созріла я вам записати про мій невроз, з яким я з, ну так, офіційно з чотирнадцяти, але я по деяким вже признакам розумію, що це було раніше. Ось. Як у вас усіх справи? Пишіть мені, будь ласка. Я, е, які в мене новості? Зварила суп. Зварила суп. Пельмені, які я вчора говорила вам, що ліпитиму, фарш розморозила і благополучно його назад поставила в морозилку. То що на блінах моє бажання щось робити, воно закінчилось. Плюс почалися уроки і все по-новому, бо, ну, якби в сина вже старша ланка, да, п'ятий клас, знайомство з усіма, переход з ссылки на ссылку, скачування книжок, тому що у нас немає книжки п'ятого класу української мови і природи. То скачали її на телефон. Звісно, звісно, удобніше, коли воно все в такому книжковому бумажняному форматі. Ну, але що маємо, то маємо. Вчителька сказала, що можна роздрукувати цю книжку. Вона собі друкувала за сто шістдесят гривень, начебто там двісті з чим-то листків. Ну, наразі я такої змоги не маю. Я вчора пішла, купила йому упаковку цих, як його, господі, листків А чотири, тому що вони їм потрібні зараз. Щось там писати, щось там, ну, в общем, мами школярів зрозуміють. От. Тому так, поки, поки понавчається в телефонному форматі, ну, скачана книжка, а там вже подивимося, як воно буде.
Ось. То я вам вчора жалілася, да? Да, за пенсійний фонд. Сьогодні він мені зателефонував. Так знаєте, вчора яка фішка получилася? Я телефонувала з Київстару. Е, На що вони мені, ну, автоответчик мені відповів, що я десята по черзі. І я, в общем, ждала, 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 і потім вони мені сказали, що м, типа, немає вільних операторів, і скинули мене. На що я почала названювати опять. Е, і на що мій номер київстаровський, вони почали тупо збрасувати. Тобто не казали там, що, ну, типа, нов, новонабраний, да, номер, от, всім тому подобне. Почали тупо збрасувати. Що я делаю? Я беру, дзвоню, блін, щось якісь волоси, у мене тут чухається все. От. Е, на що я, в общем, дзвоню з М Т С. Да, мені теж сказали, що я шоста на черзі, але оператор вільний з'явився. Ось, з'явився, я що то ж, ну, поговорила ж, мені сказали, що в обробці. А коли то ж з Київстара телефонувала, вони ж мені типу написали: "Ми вам наберемо", в общем. Ну, типу, автоответчик сказав, що ми вам перетелефонуємо. І перетелефонувала ось тільки що, я перед цим сідала записувати вже для вас відосик, зварила супчик. Думаю, зараз зварю супчик та піду помию голову. Бо якось, коли грязна голова, мені здається, що взагалі якісь <laughs> грязні думки. От, е, перетелефонували, я взяла трубку. Вони мені отож представили, що пенсійний фонд. Ну, думаю, ще раз же ж. Вони, типу, по якій темі ви телефонували? Я кажу, по темі виплат В П О. Чи нараховано мені, чи не нараховано. Ну, отож продиктувала ж е, свій цей же ж код. От, і цей. І, як завжди, вони мені сказали, що в обробці. Я, коротше, лучше б не телефонували, щоб не портити мені сьогодні настрій. Ось. Ну, в общем, якось так. Ось такі новості. Це тим, чим я займалася. Також бігала до малого, з кожним уроком кожний новий вчитель. Е, Сиділа ж, прислуховувалася. Зараз, тим паче, після е, такого важкого літа всі діти виснажені, і новий етап, і вони всі такі ще затуркані. Ось. Нові місця і все тому подібне. І нові вчителі усі, і я ж тож з ним, ну, з ним сиділа, щоб теж якби познайомитися з вчителями, хто як розмовляє, хто там що, ну, зрозуміли, да, все це. Ось.
Ну, наразі як то так. Тому зараз планую помити голову і, мабуть, трошки відпочити. Ну, фарш я <laughs> знову достала. Знову достала фарш. І думаю зробити дубль два з пельменями. Думаю, може, як буду ліпити пельмешки, то вийду до вас у прямий ефір. Щоб не так скучно було. Ось, тому ось так от. Все одне й те саме. Одне й те саме і одне й те саме. <clears throat> Шукаю меблі. Бліни вчора вообще жарила. Вспомнила всі матюки, що знала. І сковородка мені не та, і все приліпає. І, коротше, яйця не ті. Я просто привикла в себе вдома, що у мене білок, ну, він наскільки густючий, що от, ну, він, от, його від желтка фіг отдереш. Тобто мені там на те кількість блінчиків, що я жарила, мені там, ну, два-три максимум яйця. Тісто жовте, все. А тут я додала два, і я взагалі не розумію, що сталося, коротше. І в цій сковорідці в мене там вдома, ну, блінна. Так, в цій сковорідці все добре жариться. А для млинців, на жаль, <laughs> ні. Коротше, шкребла я шкребла, вже й потолще, вже й додавала муку. Коротше, напсихувалася, і то вже в мене було не до цих, не до пельмішей. Тому ось такі от наразі справи. Ось такі наразі справи. Що вдома? Що вдома? Дім стоїть ще. Це мене дуже радує. Ну, там вже страшне. Вчора дзвонила, дзвонив мені мій знайомий знизу з балки, з яким ми дуже хорошо спілкувалися. І вже навіть він евакуювався. То ми були такі, знаєте, одні з сильних, що там залишилися, але з-за того, що дітей примусово почали ж евакуювати сім'ями, то, мабуть, ми б досі б там би сиділи і були б одні з останніх. І ось він мені вчора зателефонував. Ми так поговорили. Коротше, там вже все в оптоволокні, хто розуміє, що це таке, той зрозуміє. Це волокно, по якому літають ці еф пі ві-дрони.
що наша система РЕБ їх не бачить. Тому не може їх блокувати. І оце ж вони на цьому волокні, воно ще й при нас було, але не так часто. А зараз уже все там запутане, перепутане, і чоловіку, коротше, одному прилетіло там поруч цей дрон і, і піджог сарай. То чоловік спав у хаті, і рядышком, це ж мій знайомий, він побіг тушить, запутався в тому оптоволокні. А він же ж теж такий, що розрізає. Ну, то есть це така, ну, це так, як мені об'яснили, на лічному опиті не знаю, і не дай Бог мені цього узнати. Я й так знаю забагато того, чого мені б не потрібно було знати в цьому, в цьому житті. Ось, що, коротше, він просто став, він запутався в цьому волокні і кричав: спасіть, ну, помогіть, щоб хто-небудь почув і прийшов йому, зрізав ці нитки. А воно таке тонесеньке, прозрачне, леска, по типу лески, що його, ну, не видно толком. Ну, це вже якщо воно там жмутками намотано, то да. Так що от такі ось новості. Ось такі ось новості з дому. Ви знаєте, ну, наверное, зараз такий пере, переломний момент, от чим дольше ти тут знаходишся, тим більше хочеться додому. От якось були такі дні, що я старалася себе переламувати, щоб там не страдати, нічого такого, ну воно все рівно. Особливо ця осінь, коли ти привик її. Ну, осінь як осінь, я ж кажу. Цвітуть мої хризантеми. Ну, мабуть, вже і не цвітуть, тому що ніхто за ними не ухажував, вони посохли. Ну, для мене осінь — це от іменно початок осені. Не потім вже, да, там, ближе октябрь, а от іменно початок, да, це цвітуть хризантеми. Так як я вам сказала, я тепер дуже, знаєте, про що жалкую? Про те, що я дуже мало знімала вдома. От реально, ну, типа, дуже мало. Якось. Це зараз, я ж кажу, що з вами отак от спілкуюсь, показую себе, яка там є насправді. А раніше без там марафета я не могла себе якось сфотографувати або навіть зняти, я стісняюсь многих своїх факторів на обличчі. Ну і дуже жалкую про те, що не знімала. Хоча, даже не знаю, Мені боляче навіть з тим, що є. Ну, типа, що, мабуть, і хорошо, що не знімала. Ну, от квітів в мене було дуже багато. Іменно от хризантем осінніх таких іще. Ну, я не знаю, як їх називають взагалі, але в нас їх називали англійська астра. Такі кущі, вони теж шаро такі образні і фіолетові такі маленькі цвіточки таким шаром. І оце ж в основному хризантеми. Роз було небагато. Ну, я про них мріяла, так само, як і про орхідеї. Мріяла про рози. Перед війною я собі купила раз, шість кущів. Дві на два на вулиці і чотири у дворі. У мене там досить така велика площадка, де можна було розгулятися, скажімо так. І от я, знаєте, не люблю такі квіти, які от однорічні. Хоча я дуже люблю айстри, майори, от, ну, такі старі, да. Е, ну, чомусь мені от іменно хотілося, щоб у мене росли багаторічні квіти. Це юка була, це піони, от, хризантеми, в основному хризантеми. І оці ж англійські астри, вони були в мене бордові і фіолетові. Тюльпани, оце ж таке, нарцисики, да, це те, що там весною спочатку. І от осінь для мене пора горіхів. Я дуже люблю, знаєте, такі оце горішки, ем, коли вони ото тільки починають, що їх ото шкурочку молоденькі. Ми ото з малим, з самого маличку я його, там як тільки почав ходити, там припало на осінь. І з самого маличку оце з ним сідала. Він собі щось порпається, а я наярюю горіхи. І це для мене осінь. Ми у вересні вже в кінці починали топити печку, і це так було волшебно. От, хоча мали можливість е, зробити, допустим, парове, або котел поставити до горіння. Ну, я так не хотіла прибирати цю пічку з грубою. Це для мене таке, що, знаєте, волшебне, що ли. Коли воно там тріщить, знаєте, особливо коли підкидаєш акацію або абрикосу, і мені подобається цей запах. Ну, хто знає, той знає. Ось це для мене була осінь.
Осінь пора е, приготування щось смачного, пекарського або м, запікання качечки завжди. Для когось там, ну, це там на свято, а в нас там кожного тижня була печена качечка з овощами, це тиква в огороді, яку вже, ну, можна було запікати. Ну, коротше, це молода трава, як весною, знаєте. Дома дишиться хорошо, а тут я не можу, мені закриті, закрита моя дихалка. Ну, коротше, якось так. Якось так. Так я проживала дома. Працювала. Були моменти, що не працювала, да? Ну, але ж вдома завжди з таким величезним садом знаходилася завжди куча роботи. Де листя, де підкопати, де підсапати, де підлить, де удобрить. Ось. Ну, в общем, як-то так. Як-то так. Бляха, не плакать. В общем, для мене це, ну от, така моя осінь. Навіть коли там сиділи без світла, дуже часто, дуже часто, та завжди, з початку війни, по три дня сиділи, вибачте, без світла. Розтопиш пічку, де сидиш. Тепло тобі, добре. Запаси в сараї, в погребі, ну, я дуже запаслива була. Ось. Тому так. Такі в нас болталки. Це можна згадувати вічно. І нічого тобі не замінить твого теплого затишного будинку.
Тому ось таке от життя. Якийсь, знаєте, і так осінь. Це така колосальна перестройка організму, да? І воно ще й совпало з цим нашим переїздом, і як то воно все, все до кучі. Чомусь. Не хочеться просто вам депресувати, бо розумію, що я також не хочу вічно гнить і бачити себе в такому стані. Ну, це просто туга. І це нормально. І наразі приходиться таке переживати. І з цим боротися внутрі себе. Тому, тому так. Тому так. Так що, надіюсь, сьогодні вийду до вас в ефір. Не пропустіть. Та буду ліпити пельмені. Буде, буде не скучно. Бо я так завжди тут, ну, дома, звісно, не в ефірах їх ліпила. Ну, я имею в виду в Тіктокі, то я знаю як, а тут ні. Я тут включу що-небудь. Стосується кожного там, наприклад, или ще щось. І ото ліплю. Дома було де морозить, два холодильника великих, великі морозилки. Бо я так на раз не вмію робити. Для мене взагалі була трагедія, коли ми три тижні сиділи <laughs> без світла, все пропало, все прийшлось викинути, а я скільки цибулі, що ви? Скільки цибулі наморозила, укропа наморозила. Ну, зелені такої, от якраз воно вже дійшло своєї кондиції, абрикоси, черешні на компот. Та й так було, і косточок, і, і м'ясця було. Ну, в общем, все прийшлося викинути. І так виживають, да, три тижні без світла. А ще й це іюль місяць, ну, липень. Десь з кінця іюня його перерубали, і от Ну, та, ну, його включили буквально за декілька, можливо, днів, коли нас оце ж, ну, коли ми виїхали. А так це, звісно, була катастрофа. Жара. Е, ну, да, готували, звісно, на газу. Слава Богу, газ був. Зготувати щось на раз. А не доїв його жалко, ну опустив погріб. Ну суп ще не пропадав. Якщо в маленькі каструлечки зварить, і ти його там покушав. Суп не пропадав, а все інше пропадало. От. І нічого ж такого і не зготуєш. Ну, коротше, це була катастрофа для мене. От. Тому так. Звісно, радію тут, що поки є світло, тут нормально. Ось, ну, воно не замінить тобі дома, до якого ти привик. І теж елементарно те, що там хтось вважає зараз м- таким обідян, об- обиденним, да? Навіть той вінчик для збивання блінчиків. Вчора кинулась, думаю, м, у мене його нема. Я, у мене тут поруч Аврора. Пішла, думаю, гляну. Може, є, ну, вінчики. Бо якось вилкою в мене не особо виходить взбивати. І глянула, да, венчик, по-моєму, то ли двадцять чотири гривні е, взяла собі венчик, то ли двадцять дев'ять. От. М, Син відповідає. Этот, ну, коротше, якось так. Але сковорідка, на жаль, <laughs> жари хорошо, но тільки не бліни. Та й таке. Ну, от, я ж говорю, самі такі мелочі, обі-, об-, обиденні такі. От, от у мене дома там і вафельниця, і орешниця, і мультиварка, і м'ясорубка, і така, і така. Коли там щось менше, я от на тій крутила, на, ну, на ручній. А як уже там що-небудь побільше, м'ясо там таке, то на електро, міксер. Ну, от всі такі, даже насадки мої там осталися. Ці для крему. Ну, то все там осталося. Що, що казати? Просто те, що е, ну, я раніше б теж так би не, Ніколи б не подумала, що буде так тяжко з такими, як казалось би, дуже привичними для нас речами, обидяними, даже нитка з іголками. Ну, таке все, знаєте. Починаєш цінити, мабуть, кожний шматочок всього, що було. Тому так, насолоджуйтесь, любі мої, насолоджуйтесь. І я, звісно, нікому не побажаю, щоб так сталося у вашому житті. Як би там не було, це дуже боляче, і я знаю, що нас таких багато, і я не хочу, щоб хтось переживав те саме, що і я. Люди в апріорі не повинні страждати. Повинні всі жити своїм життям, будувати його, щось прагнуть, думати, як провести своє майбутнє, та й взагалі жити якимись думками, так, про, про майбутнє, що ти хочеш зробити, достигати цілей, бути щасливими. А не оце ось все. Тому ось такі от Альонкини болталки на сьогодні. Дивлюсь, що дуже мало просмотрів стало. Я дивлюсь, що це не тільки в одної у мене така проблема, а у багатьох чомусь зараз. Ось. Ну, все рівно рада всіх бачити в себе на сторінці. І як не крути, все рівно буду, буду знімати і загружати, поки в мене є ви. Моя підтримка, моя опора. Реально мені дуже приємно читати ваші слова. Дуже приємно, я вам вдячна. Просто величезно за це вдячна. Всіх люблю, цілую. До нових відео. Перейшла на балкон, того що у нас вимкнули світло. Чомусь. Не знаю чому. Ось, що я хотіла сказати вам ще. Величезне дякую всім вам. Ви підтримуєте, ви мені даруєте компліменти, підтримуєте морально, фізично, психологічно. На кожному кроці, знаєте, там полотенечко, там якісь духи, там якась тарілочка, там пилісос, такі всі, куди не глянеш, везде ви.
І ваша допомога. Я безмежно вам вдячна. Безмежно вдячна. Просто безмежно. І це, мабуть, Боженька мені послав вас за мої якісь заслуги, напевно. Ось, тому величезна вам подяка, величезніша. Я її відчуваю дуже сильно, ви мені дуже сильно допомагаєте. Дякую вам велике.